Так, сьогодні ми в Лідлі в Голландії. Дивимося, що по чому. Все це написано в євро. Все написано, динька така є. Динька 2,89. Кавунчик такий, як брілочок. Це такі какі. Так, що дивимося? Морковка. Євро. 1 євро стоїть морковка. Капуста теж стоїть євро. Так. Це у нас груша 2 євро. Ківі 79 центів. Яблучко по 2 євро. Таке яблучко папа можемо продавати. І такі в Польщі такий пакетик стоїть 4 злотих, а тут стоїть 3,50 євро. Ага, що ми далі маємо? Ну, випічку показувати не буду, вона, в принципі, недорога. Так от інтересно достають випічку, хліб. Ось хліб 2 євро стоїть, хлібинка. Так, таке тістечко стоїть 50 копійок. Це ось нижнє. Що ми тут ще дивимося далі в Голландії? Голландці, голландці. Так, м'яско таке. М'яско тут уже непонятні ціни на м'ясо. Ну, теж якби коштує, коштує. Угу. Все красиво, сложено, аккуратненько. Угу. 6 рублів стоїть цей пакетик. В общем и целом надо практиковать ту практику, що ти коли приїжджаєш в країну, коли ти приїхав там, допустим, да, в Голландію і считаєш свої там польські злоті, то це не актуально трошки. Ти ж приїхав в Голландію, зарабатуєш голландські гроші. Тут геть зовсім другі зарплати. Якщо подивитися зарплатню там по Голландії, я ось дивився, це 10 євро мінімум, 10 євро в час. 10, 11, 12. Ну, скільки я спілкувався з людьми, які живуть в нашому локалі, які якби там, ну, українці, дуже багато робот поміняли. Кажуть, дуже багато кидають на роботі нашого брата і кидають поляки. Є багато фірм, які влаштовують на роботу. Фішка в тому, що считати цю зарплатню, цю свою зарплатню і співвідносити її з товаром. Тоді буде це актуально. А якщо ти будеш считати свої злоті, ось яєчко, пожалуйста, 2,39 стоїть яєчко. 2 рубля яєчко, 10 яєч стоїть 2 євро. А ви там уже в Україні прикидуєте, хто дивиться мене з України. Так що отак от надо розуміти, куди ви приїхали. Голландія, якби, це тобі не Польща. Взагалі не Польща. Геть другий уровень.
Отак от. Пиво, кстати, дешеве тут. Пиво дешеве, кажуть, і дуже вкусне. Пиво дешеве, це ми в Лідлі знаходимося. Ще раз кажу, да? Я где вже розказую. Ось горішки, які так горіхи в Європі вообще ужас, які дорогі. Семечки кабакові. Ось горішки. Цены. Бачите, ну типа прикидуйте по ценам і в принципі десь даже так само, як і в Польщі, десь дешевше, десь дуже дорожче стоїть. Швепсик ось стоїть 2,49. Сахар в Європі дорогий. Нема, звісно, такого вибора тут, такого вибора этих самих енергетиків, як в Польщі. Зато є тут вибор, дуже здоровенний вибор отаких ось сладостей. Така ось сладості, ці жувательні конфетки. Це, пожалуйста, дуже їх багато, дуже багато именно вкусних, различних. Цілими відрами продаються такі сладості, люблять таке європейці їсти. А тут макарони. Макарони рубль 39 коштують. Ось 20 євро коштує така ось інтересна штука. В саду, виходить, убирати. Стоїть 20 євро. Не знаю, що воно таке, але виглядає дуже інтересно. Ото, знаєте, стою я тут на касі, і вона до мене по-англійськи, там, по-німецьки, і просто хочеться взяти машину времени, вернутися назад, коли я був ще маленьким хлопчиком, коли мені казав батько, коли казали мати: "Вчи мову, вчи німецьку, вчи англійську". А я сів за комп'ютер і давай кнопки клацати. І хочеться вернутися в той час, взяти такого батіга, по сраки себе конкретно побити. То що треба було вчити німецьку і англійську. І зараз, ну зараз, в принципі, знаєте, все можна навчитися. Поки місь живий, є всі умови, бери та вчи. Отака оця історія. А тут англійський, а тут німецький, вони понімають. І ти зі своїм русско-українською мовою нічого ти тут не зробиш. То що вони тебе не понімають, хоча улибаються, дуже такі, ну, привітні люди. От їдуть, просто улибнулися. Для мене це, ну, перший раз, думаю, що вони хочуть. А вони посміхаються, такі от люди, веселі, довольні, щасливі своїм життям люди. В принципі, друзі, от по поводу магазинів, по поводу продуктів, харчування, я ходив, дивився, ціни порівнював. Зважаючи на те, що да, я був в Польщі, порівнював ціни з українськими, тепер польські ціни порівнюю з голландськими, то є відчутна різниця, є дійсно відчутна різниця. Тобто, ну, 5 євро це, знаєш, як п'ятак такий, типу як раніше колись давним-давно у нас було 5 гривень. Факт залишається фактом, що рівень зарплати тут геть зовсім інший. І як розказують люди, як розказують мої друзі, що, ну, на місяць хватає 300 євро, щоб економно і нормально поїсти. Ну, то есть, ну, собі якби м'ясо, фрукти, овочі, хватає людям 300 євро. Я не знаю, я це ще не переживав, просто те ділюся враженнями, те, що мені якби розказували. Отак ось. А воно, бач, голландці їздять, посміхаються. Так що, якщо ви в Голландії, пишіть, пишіть ваші коментарі, як вам тут подобається, не подобається. Якби будем далі знімати.